Якщо ви свідок Єгови і вважаєте, що ви не підлягаєте мобілізації, розвіємо зараз вам ці міфи. Це переконання довгий час побутувало, але закон України про мобілізацію не передбачає відстрочки виключно на підставі релігійних переконань. І більше того, 15 квітня 2024 року Касаційний кримінальний суд виніс постанову, якою чітко підтвердив, що свідки Єгови підлягають мобілізації на загальних підставах, як і всі інші військовозобов'язані. Якщо ви належите до цієї категорії, перевірте та оновіть свої військово-облікові документи, адже далі це вже питання відповідальності. Якщо у вас є інші законні підстави для відстрочки, запрошую на консультацію, допоможу розібратися у вашій ситуації і захистити ваші права. Тому рекомендую вам перед тим, як робити якісь висновки, обов'язково записатися на консультацію. Якщо ви свідок Єгови, ми детально обговоримо вашу ситуацію і, можливо, знайдемо якийсь інший варіант зробити вам відстрочку. Не надійтеся на ці захмарні ідеї щодо того, що свідки Єгови мають право на відстрочку, адже це не так. Тому чекаю вас на консультаціях.